Друзі, розпочинається другий тайм. І Чайка сразу іде вперед, вперед. Саня як ласточка вже, як рибка складається. Андрюха, Войтенка. Жека, Жека, гармата! Гол! Йоу! Йоу! Надіюсь, <laughs> сподіваюсь, воно засняло. Камера, який постріл з півполя. Чайка, Чайка, друзі, чотири нуль. чотири нуль. Це півфінал. Все, Жека зараз почне просто розряджати гармати одне за одне, мені здається. Саня, Санечка. Максик. Так. Макс, ти з ним граєш. Добре, Саня. Санька допомагає захисникам, грає відчайдушно. Макс. Макс по... Браво, Макс! Грає на випередження. Бо, як ми бачили, вся гра е- Легіона йде виключно через одинадцятого номера. Е- через одинадцятого номера, я не знаю, як фамілія, але з красивою зачіскою будемо так його ідентифікувати. Онисько, от ми бачимо його прізвище. Чайка, Чайка в атаці. Косолапов, Косолапов! Косолапов! п'ять нуль! Ну, друзі, Нікіт супер. Да, Нікіт зараз, ну я вам казав, як по гребню волны. Просто риба. Друзі, я казав, вчора був другий склад, тому не треба ніяких. Я вибачаюся, Плюта в атаці, Плюта! Сашко дуже добре виходив. Віч-навіч добре пробив, але і голкіпер робить добре свою роботу. Вкидання Легіон. Легіон з м'ячем. Так, ой, Войтенка сьогодні, ви знаєте. Та всі добре, ну зараз Саня. Жека. Молодці, молодці хлопці працюють, вони розуміють, що, що далі відступати нікуди, втрачати. Добре, добре, добре.
Макс. Молодець. Молодець, і Макс закриває цього одинадцятого номера. Легіон, от ви подивіться, вони іменно його і шукають. А от зараз проходить передача. Закидання, бачите. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Спокійно, спокійно, спокійно. Макс, нижче, нижче, нижче. І м'яч буде від воріт. Добре.
Давай, заміна.
Так, друзі, замість двадцять восьмого номера Косолапов Нікіти, дубль на його рахунку, виходить в гру одинадцятий номер Ваня Годованець. І от одразу він намагався прийняти м'яч. Так, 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 так. Піджимаємо, піджимаємо. Азік, добре. Добре, добре, добре. Макс, бли-, ближче, ближче, Максик. Ближче, Макс, ближче. Не надо. Все. Молодець, молодець. Пу-пу-пу-пум. Так, хто у нас ще? Зараз я дивлюсь, чи є в нас зміни. Так, є в нас зміни. Ой, Азя! Хорош. Хто там рижик, рижик? Ага, бачу, вийшов на поле дев'ятнадцятий номер. Рижик. Так, цікаво, замість кого він вийшов. Максик, да, не стой там. Так, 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 Войтенко. Пас на Рижика, Рижик комбінує, ска-, скидує в одне, в один дотик. Ваня! Ваня б-, бив клюшкою. Біжи вперед! Макс, так, що, сильно болить? Так, друзі, виходить вісімнадцятий номер за, замість четвертого. Куценко Женя відпочиває. Виходить Новосьолов Юра. В воротах в нас Повзун Іван замість Тимура.
Так, тренер проводить ротацію. Друзі, щось оператор трошки замечтався. Хорош, Макс. Добре, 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 добре. Добре, хлопці. Хорош, Макс. Добре. Оу! Та корпусом, корпусом грав, ну. Ну корпус, ну який, ну. Суддя, ну це смішно було, вибачте. Ну. Так, друзі, штрафний на ворота Чайки. Небезпечно. Так, Ванечка Повзун сосредоточен. Удар. Все нормально. Ваня зачарував ворота і м'яч проходить набагато вище. Це нас повністю влаштовує. Так. Хорош, Тьома. Молодець. Так, красиво увійшов. І Ванька вривається, вривається. Молодець! Молодець, молодець. Зачепив за м'яч Рижик. Войтенка сьогодні, ви знаєте, ну дуже подобається. Ну, постріл! Молодець, Дімка. Ви знаєте, молодець. Азік добре на підборі в центрі. Так. Так. Легіон щось намагається хоч щось придумати через пас. Макс. Ах, не перевів камеру, але Макс зіграв на випередження дуже добре, дуже добре. Закриває одинадцятого номера. А от зараз, от, небезпечно, небезпечно, Максик. Ой, красень! Красень ще й від воріт. Ну це, ви знаєте, да? Якщо навіть в підкаті йде гравець і м'яч залишається з сторони, яку атакували на ворота, то це просто вищий пілотаж. Рижик.
Юрчик молодець. Юрочка знову молодець. Добре, Юра, плюта. Саня робить свій фінт. Замах ліво-право, накручує хвости хлопцям. Юра, дуже добре. Юрчик молодець. Вай, який пас! Давай, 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 Ванечка, це, це твоя робота. Молодці хлопці, молодці хлопці. Ту-ту-ту, не хочеться наврочити, не хочеться. Ах, хорош, Макс. Добре, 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 добре. Макс. <laughs> Так, друзі, знов штрафний. Увага! Я кажу, що ворота зачаровані повзуном, все добре. сімдесят сьомий номер тільки розминається. М'яч іде вище. Симоненко вводить м'яч. Тьомка. І куди на павзу? Ой, на годуванця! Ванечка сразу в один дотик на Рижика намагався. Молодці, намагаються швидко перейти. Так, вибачте, камера що з'їхала. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой. Макс, хорош, опять на випередження. Ну, що я знімаю, не, не зрозуміло. Хорош, хорош, Макс. Знову добре. Добре, добре, добре. Саньку в ноги прям. Хопа. Хорош, Саня. Хорош. Пішла, пішло, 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 хлопці. А, хорош там Юрчик. Юрчик не спить, все добре. Так, друзі, одинадцять хвилин другого тайму. Залишилось, ну, дев'ять хвилин грати. Нагадую, рахунок п'ять нуль на користь Чайки Вишгород. Саня! Плюта! Непогано. Вратар тільки зміг, зміг, зміг перевести на кутовий.
Бери ворота.
Так, друзі, ну що, шостий гол буде? Чітко.
Еще раз!
Подача. Андрюха.
Через себя!
Тьомка, подача, яка подача? Андрюха. А що там? Нагадую, що граємо без офсайдів, але була гра рукою.
Прокидуй, прокинь, прокинь, прокинь.
Тренер Легіону запитує своїх гравців, що з ними таке відбувається, що за передачі. Але ми розуміємо, що як дає грати суперник, так і можеш ти і грати. Макс, іди, іди, іди. Добре, Максик, добре, добре, добре. І домой, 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 домой. Дімчик, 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 ступай, ступай, Діма. Так, добре. Добре, пас пройшов мимо. Так, ми не бачимо. Одинадцятий номер вже на заміні. Вийшов. Один, Саня. Максик. Добре.
Андрей! Андрей, дальше мяч поставь, ты не добьешь.
Так, чудово, Юра! Ой-ой-ой-ой-ой. На ударі був Новосьолов Юра. І під поперечину намагався загнати шкіряну кулю, але м'яч пройшов вище. Нічого. Так, Рижик, Рижик, Рижик в центрі. Вчора він теж дуже подобався, як розганяв атаки. Рижик грає головою. Чудово. Чу... Вибачаюсь, Войтенка. Рижик подає! І Годованець намагався Скорпіона виконати, але не вдалося. Ну нічого, дякую за красиві моменти. Макс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чудово, чудово, Макс. Макс, тільки з ним, з ним, з ним, Максик.
М'яч попадає в арбітра. Буде зупинка в грі. М'яч був Легіона, йому і, да, його, йому і віддає м'яча. Але невдало розіграли. Винос. Де підбір? Войтенка підбір. Добре. На Рижика. Рижик в один дотик. Намагався дотягнутися до м'яча. Там Юрочка є. Юра, спокійно. І є у нас такий Артем Симоненков. Дуже, дуже надійно. Молодець Тьома. Так, в команді Легіон бачимо, зміни йдуть воротаря. Звісно, що важко грати Легіону при, за рахунку п'ять нуль. Ну, але це потрібно робити. Ще чотири-п'ять хвилин є. Я думаю, будуть вони намагатись йти вперед. От саме це і відбувається, йдуть вперед. Добре, Макс, добре, добре. Красень, красень, красень. І ще наш м'яч. Добре, Войтенко вривається. Після вкидання годованця. Рижик. Рижик. Хорош, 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 хорош. Так, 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 так. Вау, Тьома, який підкат. Але підхоплює другим темпом Легіон. Юра підкат. Простріл Плюта. Приходить і допомагає захисникам. Молодець, Сашко. Добре. Удар пройшов мимо воріт. Це чудово.
Ничего, мам, ничего. Не расстраивайся.
Так, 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 небезпека, небезпека є все-таки на наші ворота. Що там, що там? Хто там? <laughs> Добре, відбились, відбились. Добре, Войтенка крутнув. Саня, Саня, Санечка підхоплює. Підкат. Легіон. Рижик. Рижик. Не доходить матч, м'яч до годованця. Андрюха, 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 дай пас! Макс, стріляй! Добре! Ну, який... Кра! Клас, клас, клас! Бачимо підключення лівого захисника і простріл, і Войтенко, бачимо, якусь біль відчуває Білобородов. Щось там у нього є, але грає до кінця. Рижик, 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 Рижик намагається, входить, проходить двох. Удар! Ваня! Добивання!
Добре, добре, добре. М'яч виходить на аут і буде вкидання. Чайка буде вкидання. І що ми лунає? Фінальний, фінальний свисток. Друзі, п'ять нуль. п'ять нуль. Чудова перемога цих хлопців. Давайте ми їх візьмемо крупним. І що, що? Косолапов ще раз. Вот он. Добре, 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 Нікіта. Хорош. Молодці, молодці, молодці. Макс. Хорош. Тьомка.
Юра, одежду.
Юрочка, все є. Всі є. Добре, друзі, будемо завершувати трансляцію першого півфіналу. Попереду ще три матчі в Чайки. Так що не перемикайтесь, підписуйтесь, поширюйте посилання, показуйте цю гру друзям або просто любителям футболу. Побачимось, коли побачимось. Па-па.